Я впевнена, що ви чули історії, як шахраї намагалися видавати себе за інших людей. Згадати тільки справу Ніколаса Баркле, як 23-річний француз Фредерік Бурдан протягом 4 місяців видавав себе за 16-річного зниклого хлопчика і змусив повірити в свою історію навіть родину Ніколаса. Проте сьогодні ми поговоримо про іншу сенсаційну справу, яка привернула увагу багатьох людей. Ми розглянемо дуже дивну і цікаву справу Наталі Грейс Барнетт, молодої української сироти, яку її прийомні американські батьки звинуватили у тому, що вона прикидалась дитиною, будучи насправді 22-річною дівчиною. Також, за їхніми словами, родина Барнеттів роками жила в страху через те, що Наталя не полишала спроб їх вбити. Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Якщо чесно, коли готувала цю історію, я була в шоці. У мене залишилось багато питань на кшталт, що не так з цими людьми. Тому мені буде дуже цікаво почитати в коментарях ваші думки стосовно цієї справи. Але перед тим, як ми зануримося в історію, я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви дивитеся це відео без підписки. Ми разом з Олею будемо дуже-дуже вдячні за вашу підтримку, бо саме ви, наші активні підписники, наша величезна мотивація. Тому заздалегідь кажу вам величезне дякую і пропоную швидше повертатись до історії. У 2010 році американська родина з Індіани Майкл і Крістін Барнетт удочерили 6-річну українську дівчинку Наталю. В них вже було троє синів. Одному з них, Джейкобу Барнетту, у віці приблизно 2 років поставили діагноз аутизм. Лікарі казали, що Джейкоб, ймовірно, ніколи не навчиться читати або зав'язувати шнурки. Батьки боролися з цією проблемою і разом не тільки виховували дитину з особливими потребами, але й розкрили весь потенціал Джейкоба. Коли хлопцю виповнилося 15, він був відмінником з відзнакою і мав IQ 170 з математики, що є найвищим можливим показником. Передбачалося, що він закінчить коледж, будучи ще підлітком, і стане наймолодшим астрофізиком в історії. В новинах ABC повідомляли, що Джейкобу було лише 10 років, коли університет Індіани прийняв його в студенти. Це просто приголомшлива історія, і, за словами батька родини Майкла Барнета, все було ідеально. Вони були щасливою, згуртованою родиною і відчували, що у них є місце в серці, щоб полюбити ще одну дитину, яку вони збиралися всиновити. Проте, коли у 2010 році в житті Барнетів з'явилася Наталя, вона зруйнувала їхню сім'ю і довела родину до банкрутства. Згідно з українським свідоцтвом про народження, Наталя народилася 4 вересня 2003 року. На жаль, при народженні дівчинці була діагностована рідкісна форма карликовості та діастрофічна дисплазія, яка вражає хрящову тканину і може призвести до деформації кісток.
Наталя не могла користуватися певними пальцями і повністю випрямити коліна. Медичні записи між 2008 та 2018 роками свідчать, що Наталя ходила навшпиньки і надмірно нахилялася в один бік під час ходьби через вади розвитку тазу і клишоногість. Клишоногість виникає, коли суглоби стопи зміщуються, через що стопи вивертаються всередину. Ці всі деталі стану здоров'я Наталі дуже важливі, тому що одного дня Барнети залишили 9-річну дівчинку в квартирі одну і переїхали в іншу країну. Згідно Барнетам, це було закрите усиновлення, тому вони не знали жодних подробиць про те, чому від Наталі відмовилися її біологічні батьки, або чому від неї відмовилася інша прийомна сім'я з Нью-Гемпширу. Все, що було у Барнетів, дві фотографії Наталі та свідоцтво про народження українською мовою, про те, що вона народилася у 2003 році. Але через 4 місяці після всиновлення вони зрозуміли, що Наталя мала певні ознаки, які свідчили про те, що вона пройшла через статеве дозрівання. Якщо бути точніше, Крістін побачила в дівчинки лобкове волосся під час купання. Потім одного разу Майкл Барнетт прийшов додому з роботи і побачив свою дружину дуже засмученою. Виявилося, що Крістін дізналася, що у Наталі були місячні, і дівчинка приховувала це. За думкою фахівців, раннє статеве дозрівання може бути викликане різними генетичними або гормональними проблемами. Так, статеве дозрівання у дівчаток починається у віці від 8 до 13 років. Проте зі здоров'ям Наталі відбувалось достатньо проблем і не можна скидати з рахунків, що вона, можливо, і відчувала деякі ранні симптоми статевого дозрівання. Але саме тоді Барнети припустили, що Наталя не була такою молодою, якою здавалася, або якою прикидалася влітку 2013 року. Бо саме влітку 2013 року Майкл і Крістен Барнетт переконали суддю змінити вік Наталі. Названі батьки зазначили, що немає жодних фактичних доказів або способів дізнатися, скільки їй насправді років. Тоді суддя оголосив, що Наталі не 9, а 22. І рік її народження не 2003, а 1989. Коли це було зроблено і дівчинка юридично вважалася повнолітньою, Барнети залишили її саму в квартирі в Індіані. Квартирі, яка ж до того не була жодним чином пристосована для маленької дівчинки з інвалідністю. А самі переїхали з трьома синами до Канади, щоб Джейкоб міг відвідувати якусь модну школу для геніїв. Барнети спакували речі, продали через інтернет все, що не змогли взяти із собою, і покинули країну в буквальному сенсі. Кіра Вівер, сусідка Наталі, розповідала, що одного дня Наталя прийшла до неї і запитала, чи може вона скористатися телефоном, щоб подзвонити своїм батькам, тому що у неї не було їжі. Але Наталя просто тримала телефон в руках, бо не знала, за яким номером дзвонити. Барнети буквально кинули її і перервали будь-який зв'язок. Коли зрештою про це все стало відомо і Барнетів звинуватили у недбалому ставленні до дітей, вони почали кричати на весь світ, що всиновили не дитину, а дорослу жінку, яка намагалася їх вбити.
За словами Барнетів, Наталя була соціопаткою. Вона завдавала фізичної шкоди своїм братам, підмішувала миючі засоби в каву Крістін, погрожувала родині ножем та намагалася вбити названу матір, штовхнувши її під електричний паркан. Але чи дійсно все було так? Майкл Барнетт каже в інтерв'ю, що Наталя була з ними близько 4 місяців, коли він почав бачити її темну сторону. Наприклад, в машині вона завжди хотіла сидіти поруч з наймолодшим сином Барнетів – Ітаном. Хлопчик був того ж віку, що й вона. За словами Майкла, Наталя навмисно чекала, поки Ітан сяде в машину поруч з нею, а потім робила все можливе, щоб помочитися на нього. Майкл висував інші звинувачення. Наприклад, що Наталя кидала іграшки його сина на дорогу, щоб діти були змушені вийти і їх збила машина. Я в це зовсім не вірю, тому що на той час діти були достатньо дорослими, щоб розуміти, що не варто виходити на дорогу, коли їдуть машини. Тому, як на мене, факти, перераховані Майклом Барнеттом, більше схожі на дії емоційно вразливої дитини, яка шукає уваги будь-яким способом. Особливо після того, через що Наталі довелося пройти. Коли Наталя народилася і з'ясувалося, що в неї проблеми зі здоров'ям, лікар порадив віддати її в дитбудинок. Біологічна мати Наталі, Анна Габа, не хотіла залишати її, але лікар сказав, що в свої 24 роки вона ще занадто молода, щоб виховувати дитину з особливими потребами, і порадив просто не ламати собі життя. Є докази, що біологічна мати Наталі народилася у 1979 році, і це дуже цікавий момент. Бо після того, як суддя змінив рік народження дівчинки на 89-й, це зробило б Анну 10-річною, коли вона народила доньку. Потім Наталя потрапила в український дитбудинок, після чого її вдочерила сім'я Чоні з Нью-Гемпширу, яка намагалася позбутися її якнайшвидше. Наталя розповіла, що коли Чоні взяли її до себе, спочатку все було добре, проте потім щось сталося. Наталя не розуміла, але сім'я вважала, що вона завдала шкоди її прийомному брату. Чоні просто не могли з цим впоратися і відмовилися від неї. Після цього Наталя потрапила в родину Барнетів. Але через деякий час вона почала зазнавати фізичне насильство. Її били, штовхали ногами зі сходів, змушували стояти носом до стіни більше 10 годин, навіть незважаючи на її стан суглобами, а після і взагалі залишили саму. Досвід насилля ніколи не проходить безслідно, особливо коли ми говоримо про дітей, які зазнають фізичне або психологічне насильство з раннього віку. Згадайте тільки історію про Бет Томас. Тому, як на мене, якщо чесно, взагалі не дивно, що Наталя мала якісь проблеми з поведінкою. Але хто з Барнетів і, головне, навіщо робив все це з дівчинкою-інвалідом? Майкл та Джейкоб Барнети стверджують, що стосунки між Крістін та Наталією були напруженими і ворожими з самого початку.
Названа мати вірила, що Наталя не та, за кого себе видає. Крістін карала Наталю кожного дня за те, що вона не розповідала їй, хто вона насправді, і змушувала дівчинку стояти з притиснутим носом до стіни годинами, доки Наталя не буде готова сказати імена людей, з якими вона жила, і розповісти всю правду про свою особистість. Як ви розумієте, що б Наталя не казала, Крістін це не влаштовувало, адже в жінки була своя правда. За словами Майкла та Джейкоба, це було не єдине знущання, що відбувалося в домі. Майкл каже, що його дружина могла, цитую, вибивати з Наталі все до біса. Чоловік згадує, що не міг зупинити знущання, відчував, що єдине, що він може зробити, це записати на відео те, що відбувається. Проте одного разу Крістін спіймала його за записом, накричала і змусила видалити всі відео у неї на очах. Майкл стверджує, що ніколи не кривдив, не торкався і ніколи не робив Наталі боляче. Проте, на мою думку, якби Майкл Барнетт не намагався здаватися білим та пухнастим і скинути всю провину на свою дружину, під час тих жахливих побиттів шестирічної дитини він міг хоча б спробувати відірвати Крістін від Наталі. Це, звісно, за умови, якби Барнетт був би справжнім чоловіком. Тому я вважаю, що вони варті одне одного. Проте Майкл Барнетт розповідав не все. У його дружини Крістін було своє бачення батьківської доблесті. Нагадаю, вона вже змогла завдяки своїй любові та турботі виростити генія з дитини аутиста. Скоріше за все, вона хотіла скористатися цим вдруге, взяти юну Наталю і виростити її, щоб дівчинка теж стала генієм або кимось великим. Але це не спрацювало. Наталя не була генієм, тому що генії дуже рідкісні. І які б надії, час, турботу і виховання батьки не вкладали би в дітей, не всі можуть, як Джейкоб, мати IQ 170 з математики. І це нормально. Так чи інакше, коли Крістін вирішила, що Наталя приховує свій справжній вік і свою особистість, вона переконала своїх трьох синів, що дівчинка завдавала їм неприємності навмисно, аби познущатися. Крістін сказала Джейкобу, що він може помститися Наталі і помочитися в її ліжко так само, як Наталя робить це з його молодшим братом в автівці. А коли дівчинка піде спати, Крістін не буде допомагати їй змінити простирадла. Крістін сказала сину, що це рішення терапевта і акт сечовипускання Джейкоба на ліжко Наталі буде мати терапевтичний ефект. Очевидно, що це було неправдою, і жоден терапевт не порадив би такого. Але Джейкоб вірив своїй матері. Зараз хлопчик стверджує, що відчуває себе жахливо через це. І це одна з тих речей, які, як він каже, не дає йому спати ночами. Але давайте повернемося до віку Наталі. У 2010 році, коли Барнети удочерили дівчинку, доктор оглянув її і визначив, що Наталі зараз близько 8 років. Але це не означає, що їй насправді не було 6,5 на той момент. Це лише означає, що лікарі не можуть встановити точний вік на підставі огляду.
У червні 2012 року, коли Наталя була в лікарні на прохання Майкла та Крістін Барнетт, вона пройшла повне обстеження у ендокринолога і ортопеда. Тест на щільність кісткової тканини показав, що Наталі приблизно 11 років. Однак, згідно з даними Барнеттів, у 2010 році, після того, як вони побачили ознаки статевого дозрівання, лікарі сказали, що Наталі було щонайменше 14 років на той час. Ми знаємо все це з показань під присягою. Але був один медичний працівник, який підтримав твердження Барнеттів, що Наталя насправді не була дитиною. Це був сімейний лікар Майкла Барнетта. Він написав листа у жовтні 16-го року, в якому йшлося про наступне.
Пишу від імені містера Барнета стосовно його прийомної доньки Наталі Грейс Барнетт. Я вперше зустрів Наталю 24 травня 2010 року і був її сімейним лікарем до 2012 року. Раніше вона була всиновлена або взята під опіку щонайменше двома різними сім'ями за межами штату. У свідоцтві про народження, яке було видане Барнетом, вказано дату народження 2003 рік. Ця дата явно не точна. На жаль, визначити справжній вік Наталі було складно ще й тому, що у неї дисплазія і різновид карликовості. Загальноприйняті методи визначення віку в такому випадку не допомагають. Її оглядали ортопед і ендокринолог. Жоден з фахівців не зміг допомогти з визначенням віку. З часом стало очевидно, що пацієнтка значно старша, ніж вона стверджувала. Під час стаціонарної психіатричної госпіталізації у 2012 році було зазначено, що їй щонайменше 14 років. Під час цієї госпіталізації був задокументований нормальний менструальний цикл. Також їй було поставлено діагноз соціопатичний розлад особистості, який зазвичай не проявляється до щонайменше 16 років. Приблизно в той час вона почала зізнаватись, що їй більше 18. Це було близько 5 років тому. Наталія Грейс Барнетт продовжувала дурити тих, хто мав найкращі наміри, включаючи колишніх опікунів, лікарів та її прийомних батьків. Майкл і Крістін Барнетт, її найбільші жертви, вони зробили все, що було в їхніх силах, щоб забезпечити Наталі краще життя. Винагородою за це був величезний стрес і значні фінансові втрати.
Шокуюче, правда? Але давайте відкладемо емоції і розглянемо факти. По-перше, цей лист не був підтверджений жодним джерелом. По-друге, чому лікар Майкла Барнетта діє як лікар Наталі, дівчинка, яка була дитиною на той час та ще й до того з обмеженими можливостями? Чи не було б їй краще з фахівцем і педіатром? А ще цей лікар каже, що Наталя була на прийомі у ендокринолога та ортопеда, і вони обидва не допомогли визначити її вік.
Але ми знаємо, що вона відвідувала цих спеціалістів у червні 2012 року, і фахівці зазначили приблизний вік Наталі – 11 років. Тож, невже він просто забув про це? Добре, припустимо, що забув. Але у кожного сімейного лікаря має бути картка пацієнта і історія його хвороб. Особливо, якщо це такий пацієнт з інвалідністю, як Наталя. Тому якщо сімейний лікар Майкла Барнета і дійсно був лікарем Наталі, він мав би мати всі її медичні записи. Тоді виходить, що він просто проігнорував це. А можливо, зробив це через те, що медичні висновки ендокринолога і ортопеда не вписувалися в розповідь Барнетів. Ще згадайте фразу, що пацієнтка значно старша, ніж вона стверджувала. Це робить Наталю за замовчуванням шахрайкою. Тож моя думка, що цей лист написав сам Майкл Барнетт або його дружина, а потім вони просто сказали, що це від сімейного лікаря. Або, можливо, цей лікар був близьким другом Барнетів і написав те, що вони попросили, аби вийти сухими з води за злочин недбалості. Але це лише мої припущення. У цьому листі також згадуються два окремі випадки лікування Наталі в психіатричних закладах. Майкл Барнетт стверджує, що фахівці сказали йому, що Наталя небезпечна соціопатка, яка ніколи не зміниться. Її потрібно ізолювати і неможливо вилікувати. Але не було жодних доказів чи свідчень того, що ці події мали місце. Барнети стверджують, що нібито вони помістили Наталю в психіатричну лікарню вперше після того, як вони поїхали всією сім'єю на сироварню, щоб подоїти корів. Це було на один з днів народження їхнього сина. Майкл Барнетт розповів, що перед тим, як їм дозволили піти до корівника, вся сім'я повинна була підписати відмову про те, що вони розуміють, що на території є електрична огорожа і що треба бути обережними, бо вони можуть постраждати від цього паркану. Майкл стверджує, що як тільки Наталя почула про це, її очі заблищали і у неї пішла слина від хвилювання, бо дівчинка хотіла вбити Крістін. За свідченнями Барнетів, Наталя також ховала ножі в своїй кімнаті. Але знаєте, що цікаво? Якщо родина дійсно вдочерила не дитину, а дорослу жінку, яка намагалася їх вбити, чому вони нікому і нічого не розповідали? Коли Крістін знайшла ці сховані ножі, вона змусила Наталю спати просто неба. Дівчинка плакала, сусіди побачили це і викликали поліцію. Коли поліція приїхала, як ви думаєте, що Барнети розповіли їм? Спойлер – нічого. Ви тільки вдумайтеся, якщо у вашому будинку живе доросла людина, яка маскується під дитину і ховає ножі у своїй кімнаті, щоб напасти на вас уві сні, ви б не звернулися за допомогою? Тим паче, якщо ця допомога вже приїхала до вас. Мабуть, ви б попросили поліцейських перевірити це чи хоча б допитати людину, яка становить загрозу вашому життю. Але Барнети нічого не розповідали. Вони взагалі ніколи не зверталися в поліцію. І для мене це найбільший показник того, що ці всі історії лише вигадки і спроби Барнетів виправдатися. Як я вже згадувала, Майкл Барнетт стверджує, що він ніколи не кривдив Наталю, але дівчинка розповіла іншу історію під час інтерв'ю в офісі прокурора.
Наталя сказала, що Крістін змушувала своїх трьох синів відлупцьовувати її, а Майкл теж приймав в цьому участь. Зі слів Наталі, її били, ображали та принижували кожна людина в родині Барнетів. І це підводить нас до Джейкоба Барнета. Він не тільки дзюрив її ліжко, а ще неодноразово штовхав Наталю зі сходів. У лютому 2014 року Крістін і Майкл Барнети подали на розлучення через майже 20 років шлюбу. У 2019 році Барнетів все ж таки звинуватили у недбалому ставленні до Наталі через те, що вони залишили її в квартирі саму, коли переїхали до Канади. Майкл і Крістін Барнетт також були звинувачені у спричиненні тілесних ушкоджень і створенні загрози для життя Наталі. Барнети дуже вибірково підходили до того, що виносили на судовий розгляд. Доказів з їхнього боку було достатньо, щоб викликати сумніви у суді і присяжних. Тому у лютому 2022 року суд постановив, що будь-які звинувачення, які ґрунтуються на віці Наталі, не можуть бути розглянуті. А потім 4 звинувачення у недбалому ставленні були зняті у зв'язку із закінченням строку давності. Хоча суддя штату Індіана відхилив звинувачення у відсутності піклування на підставі віку Наталі, прокурори змогли висунути звинувачення проти колишнього подружжя у відсутності піклування на підставі інвалідності дівчинки. Суд над Крістен Барнетт був призначений на квітень 2023 року, і Майкл мав свідчити проти неї. Але в березні 2023 року всі звинувачення були зняті судом, посилаючись на недостатність доказів. В кінцевому підсумку Барнети були виправдані. Незважаючи на драму, пов'язану з її усиновленням і судовим процесом, Наталя Грейс все одно позитивно відгукується про Майкла та Крістін Барнетів. Зараз Наталя живе з іншою парою з Індіани – Сінтією і Антоном Ман та їхніми дітьми. Одного дня, коли Барнети залишили Наталію і переїхали до Канади, вона кульгала вулицею. Але дівчинці довелося зупинитися через кілька будинків, щоб відпочити. І саме тоді жінка, яка жила в тому будинку, вийшла і почала розмовляти з нею. Наталя подумала, що на неї будуть кричати або скажуть забиратися геть, як це траплялося багато разів раніше. Але натомість їй зустрілася доброзичлива Сінтія Ман. Жінка була спустошена, коли дізналася, що дівчинка живе сама. І за кілька днів Наталя приїхала до Сінтії, її чоловіка Антуана та їхніх дітей. Після судової битви Наталі Грейс з Барнетами та подальшої уваги ЗМІ, Сінтія та Антуан підтримували її. У 2019 році подружжя з'явилося разом з Наталією на шоу «Доктор Філ». Наталя жила з ними на той момент вже 7 років. Коли доктор Філ запитав, чи бачили вони якусь тривожну поведінку, в якій Барнети звинувачували Наталю, Сінтія Ман відповіла.
Ні, зовсім ні. Наталя потрапляла в неприємності, як і будь-яка нормальна дитина.
Вона не демонструвала насильницької поведінки по відношенню до будь-кого в нашій родині. У нас троє дітей, і вона була з нами на пологах одного з них, буквально в пологовій кімнаті, коли народився її брат. Вона дивовижна.
Дівчинка була офіційно усиновлена родиною Ман у 2023 році. В січні 2024 року результати тесту ДНК нарешті підтвердили справжній вік Наталі Грейс. В документальному серіалі Наталя пройшла тест ДНК, щоб спробувати довести раз і назавжди, скільки їй років. Тест показав, що зараз їй 22. Це означає, що вона дійсно була дитиною, коли її всиновили Барнети у 2010 році. Але те, що здавалося щасливим кінцем, було перекреслено шокуючим поворотом сюжету наприкінці останньої серії дивовижного випадку Наталі Грейс. У шоу з'ясувалося, що 2 тижні тому продюсери шоу отримали тривожний телефонний дзвінок від Антуана Мана.
Щось не так з Наталією. Ця дівчина змінюється. У мене таке відчуття, що вона ворог у домі.
А що думаєте ви стосовно цієї історії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати. Також, якщо у вас є побажання, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі, теж обов'язково напишіть в коментарях. Бо саме цю історію нам порадила Ріна 11. Дуже дякуємо за вашу підтримку і за те, що ви з нами. Неймовірно вдячні нашій найкращій аудиторії. А з вами були «Історії на ніч». І всім на добраніч.